Ми розповідали про реалізацію проєкту по вдосконаленню осередку культури у Шпендівці, що означало серйозний ремонт і заміну вікон у сільському будинку культури та бібліотеці, здійснені за підтримки благодійного фонду МХП громаді та міської ради. Крім фахівців будівельної галузі, долучилися до справи власною працею і члени трудового колективу будинку культури, а частину витрат оплатили місцеві фермери. На урочистому зібранні з нагоди відкриття оновленого осередку культури виступив Андрій Міцай, випускник Стрітівської кобзарської школи, із моновиставою «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть». Він натхненно прочитав вірші Шевченка, Василя Симоненка, Ліни Костенко і проспівав кілька пісень, наповнених українським національним духом. Андрій Міцай – соліст Національної капели бандуристів України імені Майбороди. Пропонуємо вашій увазі фрагмент із моновистави, яка об'їхала 32 міста України.
Свою віру, рідне слово зрадили, забули. Чорна кача несе душі по тисині плине. За вашу байдужість нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати з Московщини ката. Ваша ненька Україна, і вам в ній панувати. Тарасові думи, Тарасові спеки, що мало вологи пили, Тарасові думи, потріскані глеки, над білим кипінням калин, що мало вологи пили, у сивому мороці мли. Тарасові думи, Тарасова ноша, не кожен її піднесе, набиту терпінням, неначе камінням, і жаром Незгасних пісень. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. І тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, ой, жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина Заручено червону калину. І, можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, а хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я квиснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого вираджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем А біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, коло хати клена, посади, благаю, коло хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя й любові. Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти.
А туман білим полем, а біда чорним долем, а душа буйним кленом зеленим. Ой, зеленим. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока, лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Пробач, Тарасе, нам пробач, болить душа, болить і рана, московський зайда і палач стріляє навіть у титана, стріляє в наш увесь народ, який у борні стоїть, як криця, звільняє землю від заброд, коли йде в бій, як блискавиця.
А тим часом публіка і гості наповнювали банку з благодійними внесками на допомогу Збройним силам України для армії дронів. Загальна благодійна сума обчислилася у 4420 гривень і тут же була передана військовим. Так і мистецтво наближає нас до перемоги.